Відомі журналісти Прикарпаття, члени обласної спілки журналістів показали, що не лише вміють чудово робити новинні матеріали, а й малювати. Понад п'ятдесят робіт, виконаних у жанрах живопису, графіки, вишивки та декоративно-прикладного мистецтва, представили у краєзнавчому музеї.
Ще років чотири тому ми провели першу виставку. Ця перша виставка була картин головного редактора Тиcмениця Надії Теличкан. І ми з того часу декілька виставок творчих робіт провели в обласній, в офісі обласної спілки журналістів. Але, звичайно, там тісновато, у нас немає таких гарних обширних залів, не так багато відвідувачів. І десь народилася така ідея, що вийти трошки на ширші, на ширші такі, скажімо, масштаби.
На виставці представили свої роботи шестеро майстрів пера і пензля. Багато хто з них має професійну художню освіту, тому й малює для душі.
Це серія «Мої квіти». Це живопис, масло. Я давно цим займаюся. двадцять років цьому вчилася. Але просто була перерва, коли займалася журналістикою більш серйозно, телебаченням, інтернет-виданням. Ну, а тепер так діти виросли, трошки повертаюся.
Не люблю малювати природу, не тому, що я її не люблю, а тому, що вважаю, що природа – це істинний художник, і будь-який художник, людина не може скопіювати так природу гарно. А в основі всіх моїх робіт є людина, жінка. Тому що жінка – основа всього. І така шляхетна жінка, жінка красива, жінка розумна і жінка добра. От такі в мене ідеали, і я намагаюся в своїх роботах це показати.
Своїми вишитими роботами потішили Андрій Плахта та Галина Філіпова, а Людмила Стражник показала усім свої шедеври зі шкіри.
Це є дуже добрий засіб для відпочинку, тому що коли приходиш після важкого трудового дня і знаєш, що на столі розкладені різні клаптики, різні е- етюди, і ти потім думаєш, що з цього вийде, ще не знаючи наперед, в тому є така е- інтрига, в тому є така цікавість.
Ігор Роп'яник більше вважається художником, аніж журналістом. Він провів уже шістнадцять особистих виставок, демонстрував свої роботи не лише в Україні, а й за кордоном, зокрема у Лондоні.
Тут представлена дрібка, тринадцять робіт. Це ті, які в мене просто вдома, вдома були в наявності. Це всі роботи створені минулого і цього року. От. А так, взагалі, зараз готуюся до виставок наступних.
Виставка триватиме до десятого червня. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.